Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Бачу в засобах масової інформації величезний тиск на уряд, на парламент, взагалі в цілому на Україну щодо того, щоб відмінити те експортне мито на насіння ріпака і сої, яке було нещодавно запроваджено парламентом. 10% експортне мито – це, по суті, податок на сировинний експорт, яке було абсолютно справедливо і обґрунтовано запроваджено українським парламентом. Тепер великі закордонні зернотрейдери, та й українські також, хочуть зламати через коліна, хочуть відмінити, посилаються вони на те, що, мовляв, в портах, на залізниці застрягли великі обсяги цієї аграрної сировини. Через що? Через те, що там щось не допрописали в порядку в уряді, да, і тепер вони не можуть розібрати, а де, власне, ця агросировина власного виробництва, яка не оподатковується, і де та, яка експортується агротрейдерами, та яка підпадає під 10% оце мита. І через цю неврегульованість, мовляв, виникають такі затримки, затори, та, тобто і кажуть зернотрейдери, треба відміняти. Ні, ви бачите, що все стало, все, треба цей закон відміняти. І ви подивіться, Європейська бізнес-асоціація вимагає, да, відміни цього експортного мита. Американська торгова палата вимагає відміни цього мита. Зернова асоціація вимагають відміни цього мита. І знаєте, в своїй цій вимозі вони переслідують вузькі комерційні інтереси своїх членів. Ну, вони діють як класичні бізнес-асоціації, які відстоюють інтереси своїх учасників, які платять членські внески, і, відповідно, вони захищають їх інтереси. Але в цьому випадку інтереси України не співпадають з інтересами цих гравців, цих великих зернотрейдерів. Ну, просто тому, що Україні невигідно бути сировинною колонією. Ну, просто тому, що взагалі аграрна сировинна економіка не може бути успішною, така країна не може бути заможною, вона не може себе забезпечувати фінансово-економічно, вона не цікава інвесторам, нормальним, адекватним інвесторам. Я маю на увазі не тих, хто займається купі, продай, да, там, чи ну, такими спекулятивними речима, не тими, хто вивозить за безцінь за кордон сировину, яку вони там викопують, вирощують, рубають. Да, тобто в країні, і це не економіка, да, це виживання і це бідність. Так от, це Україні точно не потрібно. Я більше вам скажу, що якщо би не війна, от якщо би не поточний контекст, що нам сьогодні потрібен критична експорт, експортна виручка, да, то навіть те, що поляки, по суті, не давали нам експортувати нашу агросировину, провозячи її через Польщу, то в мирних умовах, якщо б таке відбулося, цим полякам треба було би поставити золоті пам'ятники вздовж кордону. Тому що насправді це те, що український уряд мав зробити вже дуже давно, а саме обмежити вивезення необробленої української сировини за межі України. Чому? Тому що це би дозволило створити такий перепад, штучний, але дуже сильний і дієвий для створення в Україні переробної промисловості, виробництв, які переробляли би цю агросировину на готову продукцію харчової промисловості, біопальне, компоненти для хімічної промисловості і так далі, і так далі. А там зовсім інша глибина переробки, там зовсім інша маржинальність, там більше технологічності, більше наукової складової. Ну, взагалі, ну це просто інший режим роботи економіки. І ви знаєте, що ніяка невидима рука вільного ринку сама це не зробить. Ну, тому що просто коли на рівні економічної політики створюються такі перепади, ми погіршуємо умови для сировинного експорту, да, вводячи, наприклад, цей додатковий податок, це експортне мито на вивезення необробленої сировини, а з іншого боку, ми знімаємо податки з виробників, з тих, хто переробляє цю агросировину в готову продукцію на територію України через індустріальні парки, через інвестиційні няні, через новий закон про компенсацію капітальних видатків через звільнення від податків, який Дмитро Кисилевський і 55 народних депутатів, співавторів внесли в парламент, і який, до речі, прийнятий профільним комітетом, рекомендований за основу. Та от коли ми це одночасно робимо, гірші умови для експорту сировини і кращі умови для виробників всередині країни, виникає цей перепад, який штовхає економіку до гори. Просто, знаєте, як хвиля така, яка виносить економіку і підвищує глибину, розширює економічний простір, дає людям можливість заробляти, створює нові робочі місця, приносить валютну виручку не від сировини, там 3 копійки, да, а від готової продукції, більш економічно складної, більш технологічно просунутої. Це те, що треба робити. І тому 10% експортне мита – це дуже скромні умови. Я би підвищував цю ставку раз. Два, я би розширював перелік тих товарів, на які вона має застосовуватись. Тому що чому тільки ріпак і соя? Ну чому? Тому що треба, ну можливо, там не 10% треба рахувати, да, але вводити аналогічне експортне мито безумовно потрібно. І на зерно, і на руду, да, на всю сировину, не тільки на аграрну. І це логічно, тому що чим гірше будуть умови відносно для експорту необробленої сировини, чим краще будуть умови для внутрішньої переробки, тим більше буде в Україні заводів, цехів, виробничих ліній, науково-дослідних центрів, які будуть це все обслуговувати, інженерних рішень, експорту готових товарів, які дають живі гроші в українську економіку, і економіка починає працювати просто в нормальному, адекватному режимі. Якщо ви сумніваєтесь в тому, що це правильне рішення, просто подивіться історію, загугліть історію українську з розвитком індустрії виробництва соняшникової олії. Колись Україна експортувала насіння соняшника за кордон і потім купувала за кордоном соняшникову олію. Ну погодьтесь, це ідіотизм крайній, правда? Ну, тобто продати сировину за 3 копійки, щоб потім купити готовий товар з неї <laughs> дорожче в 5 разів, як мінімум, та? Причому зроблений з твоєї сировини твоїми громадянами, які емігрували за кордон, тому що не знайшли роботу в рідній країні. Да? Ну, тобто це просто аномальна економічна політика. І от по насінню соняшника це було змінено у 98-му році. Парламент піднімає вивізні мита на насіння соняшника, вводить те саме експортне мито, як сьогодні з ріпаком і соєю, тільки не 10% ставить, а 23%. 23%. І да, там гвалт катастрофічний, все там це протекціонізм, це проти вільної торгівлі, це там проти якихось міжнародних угод, що завгодно. Але потримали цю високу ставку. Ну, правда, потім поступово опускали 23%, потім там 18%, потім, по-моєму, 13%. Але коли вже ти кілька років тримаєш такі високі ставки, це створює перепад в економічних умовах, і людям стає вигідно спочатку ставити невеличкі маслобоєчки, потім ставити там маслоекстрактаційні заводи побільше, да? А потім приходять великі гравці, вони консолідують індустрію, великі сучасні технології, сучасні обсяги. І подивіться сьогодні на цю індустрію, подивіться сьогодні, який експортний товар України номер один. Я скажу вам, який. Це соняшникова олія. Тому що Україна завдяки цій протекціоністській політиці, от проти якої сьогодні виступають Європейська бізнес-асоціація, Американська торговельна палата, Зернова асоціація і багато інших гравців. Так от завдяки цій політиці Україна стала у сфері соняшникової олії виробник номер один в світі, експортер номер один в світі. І навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення, нам це приносить цей один товар більше 5 мільярдів доларів валютної виручки. Уявіть собі, 5 мільярдів доларів, а там в деякі роки навіть більше валютної виручки. Тобто ми на ці гроші фінансуємо армію, ми фінансуємо освіту, ми фінансуємо медицину. Уявіть собі, якщо б цього не було. Да у нас весь наш товарний експорт сьогодні близько 40 мільярдів доларів. З них більше 5 мільярдів – це один цей товар, соняшникова олія. Тобто, якщо ми цю історію повторюємо з ріпаком, якщо ми її повторюємо з соєю, якщо ми її в модифікованому варіанті, але повторюємо, наприклад, з кукурудзою, з пшеницею і так далі, і так далі, да Україна розквітне, да Україну просто буде не впізнати через буквально кілька років, якщо не дати зламати цю політику на старті. І тому я думаю, що це буде такий тест, знаєте, на взагалі на професійність, на адекватність і для уряду, і для парламенту, та пройти це випробування, зберегти ці соєві правки і розширити їх на інші товарні коди по агросировині, по промисловій сировині. І це дасть додаткові гроші до державного бюджету, раз, тому що у нас рве бюджет, у нас не складається бюджет, все одно прийдеться піднімати податки. Ви розумієте? Тобто прийдеться просто обирати, які податки і наскільки. Так от краще обкладати податками експорт сировини, ніж, наприклад, ту ж заробітну платню, працю людей, да, ніж прибутки компаній. Ні, хай краще сировинна економіка отримує додаткове податкове навантаження, а людей треба навпаки максимально оберігати, захищати, намагатись розвантажувати від податків. А інвестиції в нові виробництва треба звільняти повністю від податків на 5, 7, 10 років, як це роблять Сполучені Штати Америки, Туреччина, там, ну, яку країну ми з вами не візьмемо, Польща в вільних економічних зонах. То це стандартна, адекватна економічна практика. І тому в Україні треба робити те саме. Перше, зберегти те, що зроблено, ці правки зробити, щоб вони запрацювали. Так, технічно розблокувати експорт, вирішити ті технічні і процедурні питання, але жодним чином не знижувати податковий прес на сировинний експорт. Навпаки, посилити його, розширити по інших видах сировини. Раз. Але два, на цьому не зупинятись жодним чином. Два, зняття податків з нових промислових виробництв. Дуже важливо, це треба робити одночасно, тому що якщо робити тільки одне, то ефект не буде настільки масштабним, наскільки це може бути, якщо зняти податки з промислових інвестицій. Я розповідав вам про закон, який внесений до парламенту, який сьогодні вже там знаходиться на розгляді. Він підтримується, до речі, урядом, він підтримується прем'єр-міністром.
Якщо ви не знайомі з цим законом, подивіться відео, яке я записував, да, безпрецедентний, найсильніший в економічній історії України закон, який може створити реальний сильний інвестиційний стимул для приходу і закордонних інвесторів в Україну, і українських інвесторів, які роблять релокацію своїх підприємств, які розширюють існуючі заводи, які будують нові заводи. Цей інвестиційний закон буде навіть, я думаю, сильніший за законодавство, стимулююче по індустріальних парках, за інвестиційні няні, за деякі інші інвестиційні стимули. Але вони всі будуть працювати разом, от як така екосистема промислового розвитку. І це дуже важливо, тому що Україні треба збільшити частку переробної промисловості в економіці практично вдвічі, для того, щоб ми забезпечували себе тими товарами, які взагалі потрібні, щоб ми були адекватні, ну, скажімо, євроінтеграції в промисловому, в технологічному вимірі. Так? Тобто, щоб ми забезпечували себе ключовими необхідними товарами раз, щоб ми свою сировину, яку ми маємо від природи, переробляли в готові товари з вищою доданою вартістю, експортували їх за кордон, заробляли на цьому гроші. І тоді таким чином ми подолаємо розрив в 4 практично рази з Євросоюзом за рівнем ВВП на душу населення. Я розповідав вам про те, що таке валовий внутрішній продукт, як він рахується, як його розуміти, чому це дуже важливий показник. Так от, ми можемо стати європейцями економічно, навіть з поправкою на сьогоднішні бойові дії, навіть з поправкою на руйнування, навіть з поправкою на всі ризики, які ми маємо, якщо ми будемо включати сильну економічну інженерію в інтересах виробників, не сировинних експортерів і не імпортерів готових товарів, а виробників на території України. І з українськими інвестиціями, і з закордонними інвестиціями дружніх для нас країн. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.